Шалом, це Славко. Я одній добрій людині з фіксованим бюджетом пообіцяв показати, як виглядає старий клінок кузні Петра, класичний в моїй, так би мовити, не менш класичній бойовій оправі, що з цього можна зробити. А тепер продовжимо. Наш брат Алмаз сто закидає мені нереалізм моїх пропозицій. Давайте поговоримо за реальполітик. Я це теж можу, все одно це зараз легше, ніж говорити за ізюмні солодкі вина, хоча ще і Пліній. Хоча солодке вино, якщо говорити за біле, це найбільш класичне античне вино, за яке варто було б говорити, тільки де вони холод тоді знаходили, мені цікаво. Але доведеться дочекатися натхнення, другу пляшку треба купити за донат. І тоді продовжимо. Так ось, а поговоримо за реальполітик. Що нам, українцям, зараз заважає здати Зеленського? Поставимо питання по-справжньому, по-українськи, изменой. Як казав мій улюблений герой Одіссей, каже, десять лет мы осаждаем Трою, це оригінал текст, и ни медный, говорит, щит Ахиллеса, и ни медный лоб Аякса не помогли нам ее взять. Остается, говорит, одно – измена. Собственно, говорит, с этого и надо было начинать. Що нам заважає здати Зеленського, крім нашої любові до нього? Ціна. Ми не знаємо, що ми за це отримаємо. В усіх пропозиціях Трампа є слабке місце. Чому він нас потребує? Він нас потребує, порівняємо Трампа і Путіна. Трамп нас потребує, щоб отримати премію мира, йому все мало денег, щоб отримати доступ до міфічних скарбів російської Арктики і не треба було завойовувати Гренландію, тому що Данія може дати отпор, как вы понимаете. А що? Що нам дасть Путін, розумієте? Путіну ми потрібні, у нього не вистачає шістсот-вісімсот танків і півтори тисячі бойових бронірованих машин для завоювання Європи. І вони тут поки що є. Ми нарахували, що в Україні десь шістсот спроможних до бою танків в першій лінії знаходиться. А у Путіна знаходиться десь вісімсот п'ятдесят, ну тисяча п'ятдесят, це таке, допустимо, візьмемо нижній предел вісімсот п'ятдесят. Ні, це ще... То чотири групи летять з Прилук, ви розумієте, що вони вирішили повторити вчорашній сценарій атаки. І цікаво, чому вони повторюють вчорашній сценарій атаки. Чи, чи тому, що вона була вдала, чи тому, що сподіваються на менший опір П П О, бачите скільки, чи тому, що нічого кращого вигадати не змогли, а Путін требує. Надо ж как-то же наказать Зеленского за неподчинение Трампу и его Вонсу.
Так ось, те, що, те, чого потребує Путін від України, осязаемо. вісімсот танків, полутора тисячі бойових бронированных машин. Это у нас пока есть. А що від нас Трампу, ну що п'ятсот миллиардов мы не напечатаем, триста пятьдесят мы ему не вернем, мы еще никому не вернули. От скажіть, скільки вас комусь повинні, ви що, спішите вернуть? Я спробував, каже, уж там уже человек на той фирме поменялся. Я спробовал вернуть недавно деньги, Ася свидетель, благодаря вам. Но, говорит, там уже на той фирме и человека уже нет, уже хозяин поменялся, я никаких долгов не обнаружил. Так и тут.
И тетрадку не оставили <laughs> долговую.
Дай тетрадку куда-то, да. Говорит, на войне находится хозяин. Так ось, до чого я. Зараз ми відповіли найгірше, вже устами Портнікова є відповідь. Те, чого я боявся, ви знаєте, в цій от, от публікації Венс та їх укрпатріоти я додав для красного словца укрпатріотів. А виявляється, що укрпатріоти ведуться і вже прийняли м'яч. Ну, їм не звикати приймати. І устами Портнікова, котрим не звикати приймати, вони говорять, що треба уряд національної єдності. Уявляєте? Всіх собак в одну псарню. В одний кеннел, правильно? Да, всіх от в один кеннел. Но нащо це, я не знаю. Нащо нам уряд національного порятунку, національної єдності? Якщо бути реальполітиками, давайте, як вимагає наш брат Алмаз сто, Зеленський співся. Як тільки він вступив, хай пробачить мені Ася, в оцю семітську дискусію «ти семіт, сам семіт» з Вонсом, все. Конструктивної співпраці між этими злопамятными мелкими людьми не будет. Зеленського в інтересах України слід прибирати. Що це теорія політична? Давайте говорити за політичну теорію, тому що він не зможе конструктивно співпрацювати з Трампом, його Венсом, і більше того, Путін боїться сидеть за одним столом з Зеленським. Значить, нужен тот, з ким Путін не буде бояться сидеть за одним столом. Вони вже зараз говорять за Залужного. Добре, условний Залужний, умовний, справжній. Цей закликає нас до опору з Британії. Щоб ми зараз з Асією були в Британії, ми б вас до такого опору закликали, що просто дим би пішов, курився. Але що, за що ми маємо здати Зеленського? Покажіть нам эти условия, щоб вчинити Чорну Раду по-українськи, ми потрібно, ма- ма- потрібно мати знати, що ми приобретемо. Умов мира ніде нема. Кажуть по лінії фронту, кажуть, отдайте області, кажуть, щось вернем. Техніка, вооруження, покажіть нам умови. Якщо Трамп покаже нам свої умови миру, навіть не треба показувати умови миру Путіна. Ми їх знаємо, вони нас не влаштовують. Путін вперто іде в безодню. Тут мені кажуть, що це не Господь сміється, це сатана. Сатана тут веде Путіна, а з недавніх пір веде ще і Трампа.
Він у них поводир. Поки що решта людей, Одеса, ви бачите, під масованою атакою Б П Л А. Не, не подобається мені це повторення. Ну, ясно, чому, я думаю, що з засобами П П О гірше. Ну, це ж. То ми бачили війну Путіна, тепер бачимо війну Путіна Трампа. Я скажу, Трамп в якості організатора війни проти України виглядає вже другу добу ефективнішим за Бідона. З подачі Трампа, ви бачите, з його молчаливого согласия, я скажу, що тактика повітряна Росії виглядає як на останній час потужною.
Ну так он мира добивается. Чё.
Нет, це так миру добиваются кто он? Трамп или Путин? Я так понимаю, что так они оба мира добиваются.
Оба, конечно.
Оба. Так от, нам, щоб зробити те, чого вони хочуть, скинуть Зеленського легко. За что? Покажите нам это. То, что вы нам показываете, нас не устраивает. Нельзя добиться результата, не предложив приемлемые условия. Приемлемых условий вы не предлагаете, ви їх скриваєте. Коли ви щось приховуєте, ясно, що ви робите якусь свиню. То який нам сенс здавати Зеленського? В обмін на що? Перспективи з Зеленським очевидні: вичерпання, повільне вичерпання і сподівання на диво. Ми цим займалися, ми вже звикли до цієї газової камери, вже третій рік у нас ця газова камера. Міняти її на Газенваген нащо? На швидкий, але менш ефективний в отруєнні, що ми матимемо? Що нам запропонують у відповідь? Покажіть нам ці умови. Ті умови, що ви показали, нас не влаштовують. Я особисто не бачу сенсу в тому, щоб міняти Зеленського на уряд національної єдності, бо це компроміс, розумієте? Уряд національної єдності на чолі з Зеленським все одно не задовільнить ані Трампа, ані Путіна, скільки би там вати і вишивати не було. Ну, умовно, скажімо, людей, потрібних Америці і Москві. А уряд національної єдності без Зеленського, так дайте ж нам справедливую цену. Как только вы дадите справедливую цену, так мы сразу сделаем его живым героем. Розумієте, він більше, зрозумієте, доба Зеленського підходить кінця. І Зеленському важить тільки одне, як він піде. Людиною, героєм для світу, і ми в потьомках грузинсько-московського рабства будемо згадувати його. Як же ж ми гетьмана тоді не підтримали, як же ж ми тоді Петлюру не підтримали, як же ж ми тоді не підтримали Скоропадського, як же ж ми тоді ще когось не підтримали. Лишиться мрією. Або він може стати, як всі ми. Посеред, розумієте, впасти до низьких моральних стандартів Трампа і невідомо, що за це отримати, бо гроші на дожиття у Зеленського є.
Він нічого не виграє. Його доля, як у Паркінсона, героїчна смерть за отечество без пенсії. Хоча, я думаю, пенсію він собі вирве з нашої держави, якщо буде кому її виплачувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, подумайте над цим, а я соберу остатки свого мужества і буду готуватись уже за вино.
Ты говоришь умовы. Не только умовы. Это как в двенадцати стульях. Вечером деньги, утром стулья.
Так
И пока этого не будет, вообще не о чем говорить.
мы его не предадим.
Конечно.
Без приемлемых условий мира предательство Зеленского невозможно.
Да если мир предложит, предложат мир, вот на таких умовах Зеленский сам спокойно уйдет, скажет. Если это только во мне вопрос, чтобы я ушел, я так думаю, что Зеленский
Вообще интересно, вот мы смотрели, спостерігали за цією людиною, нам дуже цікаво, сможет ли он красиво уйти. Та найважче уйти красиво, не, не сдастся ли он в последнюю минуту.
не сдастся.
Розумієте, зараз от остання гра, чи, чи, це, чи насправді цей актор великий, розумієте? Ось що нам важить.
Великий он, крепкий орешек, я ему сказала.
Да, да, не будет доигрывать, как Джигарханян, не?
Нет,
Нет, давайте, сподіваємося на це.
потому что это Зеленский.
Уйдет красиво, как настоящий француз, по-английски.
Да. И будут люди помнить о нем всегда.
Да, мы еще будем скорбеть. Мы стольких продали, стольких скорбели, будем и о нем.
Я буду голосовать за Зеленского.
Я теж, між іншим. Хоча тоді в першому турі ми голосували за Поросенка.
Да.